Біфрен – спокій за ясної голови.
Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець зізнається, що найстрашнішим за ці довгі місяці війни особисто для нього було саме 24 лютого. І не тільки тому, що почалася повномасштабна війна, а тому, що в цей момент він опинився далеко від родини. І ніяк не міг допомогти поїхати з Києва дружині Ганні з їхніми двома дітьми. Далеко від Сергія його сім'я і зараз, хоча вже в безпеці. Чому Анна з донькою і сином перебралася аж в Японію? І як зіркова родина підтримує стосунки на такій відстані? Сергій та Анна Танчинці з різних кінців планети про свою спільну історію далі у ЖВЛ.
13 годин польоту і тисячі кілометрів відстані відділяють лідера гурту «Без обмежень» Сергія Танчинця від його родини.
Сонечки мої, я вас дуже-дуже-дуже сильно люблю.
Тож де нині перебуває дружина та діти музиканта? І як він допомагав людям втікати від війни? Далі у ЖВЛ. Про вільних людей з України світу вже котрий тиждень співає гурт «Без обмежень» у рамках великого благодійного туру. Наш жовто-синій стяг під свої куплети хлопці вже підняли зі сцени у Канаді, США та Європі. Саме напередодні старту туру лідер культового гурту Сергій Танчинець розповідав команді ЖВЛ, що чекає на їхніх фанів.
В Америці в нас мало бути там 5, а зараз буде, мені здається, якщо я не помиляюсь, 10 концертів. Тобто кількість концертів все ж таки трохи збільшилась.
Це зараз Сергій захоплено розповідає про гастролі й музику. А на початку повномасштабної війни музикантові і не писалося, і не слухалося.
Спочатку я навіть не вмикав радіо в автомобілі. Я прям не відчував себе музикантом перших декілька місяців.
Поки музикант у ньому не озивався, артист взявся за іншу роботу.
Спочатку я просто був водієм. Я розумів, що в мене є наш туровий бус без обмежень, і ми можемо відвести вантаж. І ми там, я не знаю, 17-18 разів ми проїхали з Мукачева в Київ і назад. Назад ми відвозили людей, які хотіли виїхати з Києва.
Кожен пасажир, якому Сергій допомагав втекти від війни, віз із собою власну історію. Тож почасти артист був не лише водієм, а ще й психологом.
Ми їхали від війни, якби це зрозуміло, що люди в пригніченому емоційному стані. В мене щось розпитували, я їм щось розповідав. І тому якась така психологічна підтримка людей, напевно, Була.
Та підтримка виявилася просто неоціненною під час перших поїздок, які були дуже складними.
Сила-силенна блокпостів, величезна кількість машин і попутно, і назустріч, і ну реально перша поїздка була 20 годин.
Свою родину, дружину Ганну, доньку Анастасію та сина Лук'яна Сергій також сам вивіз із Києва. Спочатку танчинці поїхали до батьків дружини в передмістя столиці, але надовго там не залишились.
Мама просила лишатися, але там Гостомель був поруч, і такі були сильні вибухи. Я за всю ніч зрозуміла, що треба рухатись далі. І ми о 5 ранку з Сергієм, з дітьми виїхали.
Рішення поїхати було дуже правильним, адже невдовзі населений пункт, де мешкають Ганнині батьки, окупували загарбники.
Вони 1,5 місяця були в окупації.
Безпеку для своїх найдорожчих Сергій сподівався знайти у рідному Мукачевому, але й звідти їх гнали сирени повітряної тривоги.
Десь я так пам'ятаю, що в 4 ранку я сиділа з малим в коридорі, на руках він спав, і я подумала, що це не варіант. Я поїхала в Польщу.
Тоді ані Сергій, ані Ганна навіть не здогадувались, скоро їхнім обіймам перешкоджатимуть тисячі кілометрів. Адже з Польщі Ганна з дітьми подалася аж до далекої Японії.
Ганна вчилась в Японії по обміну студентів. Вона закінчила Шевченка як східнознавець, і вона знає мову. І ми зрозуміли, що їй там буде просто влаштувати свій побут. Я звик розмовляти з дружиною і чути аргументацію.
Аргументація була одна – безпека та спокій їхніх дітей. Та поки холодний розум переконував, що так буде правильно, гаряче батьківське серце розривалося на шматки.
Ну, з серцем в сльозах. <laughs> Серйозно, це було досить непросто. Ми не побачимося найближчих там багато місяців і так далі. Ну, але розуміючи, що моя дружина точно розуміє ситуацію, і я звик довіряти її якби вибору, то я сказав: окей, вона пішла, подалась в візу, отримала за півдня візу, я купив квитки.
Важче було й від того, що ті квитки не мали зворотної дати.
Ми не хотіли вголос говорити слова «рік». Ми говорили півроку.
А далі настав той день, коли їм треба було сказати одне одному «бувай».
Ми домовились, що вони приїдуть до Львова, ми проведемо декілька днів разом у Львові. Потім був, да, момент, коли їх відвіз вже на кордон, і там вже було не так весело. Вони поїхали і на наступний день полетіли в Токіо. Я слідкував за флайрадар оцей, де вони пролітають зараз. Та.
Вони роз'їхалися в різні напрямки, і чи не вперше за 13 років стосунків Сергій та Ганна проживали життя нарізно. Він в Україні волонтерив, співав на благодійних концертах, привозив хлопцям із ЗСУ автівки, вона в Японії облаштовувала побут для дітей, працювала.
Я працюю перекладачем. Я в невеличкому містечку живу, але через ріку вже Токіо. Тут якраз спокійне життя, в мене велосипед, назад сідає Лук'ян, в Насті своє, якщо нам кудись треба добиратися, так по місту.
До речі, 13-річна Анастасія та 4-річний Лук'ян в Японії відвідують школу та садочок.
Ми тут тільки почали ходити в садочок. От тільки-тільки.
Ми тільки призвичаїлись до садочка. І тут прийшлось проходити цей період заново.
Та як справжній чоловік, малий Лук'ян стійко пройшов повторне випробування садочком.
Десь за місяць він вже адаптувався. Ну, варіантів немає, тут немає ні бабусь, нікого, і я маю ходити на роботу. А 13 років – це такий важкий період, і я бачу, що Настя дуже хоче в Київ, хоче до своїх друзів. Для малого я бачу плюси, тому що навіть в садочку в них якось по-іншому. Вони стоять самі в черзі за їжею, прибирають за собою. Це вже з 3 років самостійна дитина.
От і чотирирічний Лук'ян швидко стає самостійним і серйозним.
Він їхав отаким з кучерями і з тюнькою ще. Зараз вже такий худий, пострижений, длінний, в кепці. Він вже такий там, він на зв'язку, не відпускає телефон, не хоче класти. Якщо я кажу, син, мені вже тут прям треба йти. Передзвонюю через 10 хвилин, ти все вже вирішив свої питання, можеш продовжити розмовляти.
Нині Сергій спостерігає за тим, як ростуть і дорослішають його діти лише із екрану телефону. Різниця у часі між Україною та Японією змусила родину вибудувати графік спілкування.
В них там 6-7 вечора, в мене 12-та перша дня. От ми маємо цей період, там пару годин, ми ловимо можливості поговорити. Така в нас атмосфера, яка вся в нас от в екрані смартфону.
Своє батьківське серце, яке крається через те, що війна поставила бар'єр у тисячі кілометрів між ним та родиною, Сергій заспокоює так.
Діти мають можливість вивчити мову і мають можливість зрозуміти культуру.
А Ганна додає:
Діти дуже сумують за Сергієм, але вони в комфортних, нормальних умовах. Я вважаю, що це важливо в наш час.
відстань, різниця у часі, неможливість заглянути коханій у вічі не вплинули на стосунки пари. Як і 13 років тому, Сергій для Ганни – міцна опора, а йому досі без неї.
Бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк.
Тож навіть за тисячі кілометрів у своїх думках вони єдині.
Я надзвичайно люблю свою дружину, надзвичайно сумую за нею.
Я його дуже люблю, я дуже, дуже радію, що ми знайшлись колись давно.
Вони обоє нині не будують планів на майбутнє, а от мріяти не забувають. Своїми Сергій охоче з нами поділився.
Одне бажання – побачити дітей і дружину. Після перемоги зразу купити собі мотоцикл і поїхати з дружиною кудись в Європу на мотоциклі.